Кременчук, двадцять дев'яте березня, швидкі новини. Український прапор підняли воїни Зе Се У на лівому березі Дніпра в Херсонській області. На Полтавщині в Гоголевому знайшли тіло четвертої жертви від російського удару. За даними Forbes, під час літнього контрнаступу Україна втратила лише п'ять танків «Леопард два» із сімдесяти одного. У джі сім немає спільного підходу щодо гарантій безпеки для України. Російський диктатор Путін уперше після видачі ордера на його арешт зібрався за кордон до Китаю. У Росії в Челябінській області впав вертоліт Еф Ес Бе, екіпаж загинув. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо хуліганства полтавського фітнес-тренера Романа Заволоки, який принижував військових і плюнув у ветерана війни. У Росії засекретили час та місце поховання загиблого ватажка вагнерівців Пригожина. В День пам'яті захисників України в Кременчуці вшанували пам'ять загиблих патріотів. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо – підписка і лайк.